Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків». Мене звати Нара.
А мене звати Артем, і сьогодні ми продовжуємо оглядати цікаві фільми відомих режисерів. І сьогодні ми зупинимось на дуже цікавому, але разом з тим неоднозначному фільмі режисера Девіда Фінчера з новим кращим другом Нари в головній ролі Майклом Фассбендером. <laughs> Вбивця.
I find music a useful distraction, a focus tool. Keeps the inner voice from wandering. This is what it takes.
Фільм «Вбивця» дві тисячі двадцять третього року був знятий за одноіменним коміксом Алексіса Ноуленда. Фільм вийшов десятого листопада дві тисячі двадцять третього року на Netflix, і тому, якщо у вас є підписка, то ви можете його подивитись. В головних ролях, як я вже сказав, зіграли Майкл Фассбендер в ролі того самого вбивці без імені, Тільда Свінтон і якісь чуваки, яких звуть Чарльз Парнелл, Сала, Сала, реально Сала, Сала Бейкер і Софі Шарлотт. Насправді цей фільм зібрав доволі неоднозначні відгуки, тому що, наприклад, на Rotten Tomatoes у нього він fresh-fresh, а от, наприклад, на Metacritic у нього шістдесят чотири відсотки схвалення, схвалення критиків і доволі неоднозначна реакція глядачів. Але мені це зараз не настільки цікаво, як, я думаю, всім цікаво, чому Майкл Фассбендер – це новий найкращий друг Нари. Розповідай.
Так, я і my buddy Майкл зустрілися цього літа в Лісабоні в барі. Боже, як це звучить! Вау!
І що ви там, що ви там, чисто, чисто проводили час, відпочивали влітку?
Ми проводили час. Я, мої друзі, він, Алісія Вікандер, ну, ти розумієш.
О, там ще Аліска була, передала від мене вітання?
Так. Так, так, так.
Угу, дякую, дякую. Як у них справи, що взагалі? Що він розповідав тобі про зйомки в цьому фільмі?
Знаєш, він розповідав багато чого, але не мені, <laughs> бо я таки не наважилась до нього підійти. Але, а, знаєш що, ти от бачиш, людина, от актор-актор, тобто в нього, знаєш, все тіло задіяно, коли він щось розповідає, він і показує, в нього і пантоміма, і те, і се, ну, <laughs> знаєш, ось так. Ну, він дуже харизматичний. Насправді, для мене стрічка тримається на його плечах, бо, знову ж таки, як для мене, не краща стрічка Фінчера.
Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, я з тобою погоджуюсь, але вона, ну, багато в чому, як на мене, це така, знаєш, максимально рефлексійна стрічка, де режисер вкладає в уста головного героя якісь свої думки і доволі класно їх, ну, скажімо, пов'язує з якимось екшеном, який відбувається на візуальному рівні. Ну, але
Вибач, я тебе переб'ю. Мені здається, кожен режисер вкладає в свою стрічку якісь свої думки. І Фінчер, <laughs> і Фінчер особливо.
сто відсотків, сто відсотків, але ж ти бачила, наскільки тут це виконано, ну, поверхньо, тому що ми просто бачимо, ми просто чуємо закадровий голос, який озвучує думки головного персонажа, і зрозуміло, що це не думки головного персонажа, а це якісь особисті погляди Фінчера, який їх, ну, як на мене, просто в лоб отак от показує нам, особливо не переймаючись якимись прийомами, за допомогою яких він може нам там розказати якісь свої думки стосовно тих чи інших речей. От, я більше про це. Давай розкажемо, що там взагалі за сюжет. І мені, до речі, здається, що от перша частина фільму, в якій нам саме презентують героя Майкла Фассбендера, кілера без імені, який проводить час в Парижі. <laughs> Нара, Париж.
Проводить час.
Да, навпроти якогось готелю, де він дуже виважено чекає свою жертву. І знаєш, і нам ось ці всі думки показують його з такої дуже крутої, дуже пафосної сторони, що він такий, знаєш, весь собі професіонал, все робить ідеально, бере за це великі гроші. Ну і він просто... Ну от моя реакція на це була, блін, так це ж Хітмен з одноіменної гри, якщо грала. Ти грала?
Я грала в Маріо, в Тетріс.
На цьому закінчимо це питання. Ну, коротше, і нам показують його, презентують героя Майкла Фассбендера як такого крутого вбивцю-професіонала, який знає, як виконувати свою роботу. І в момент, коли нарешті приходить його ціль, він промахується. І ми такі всі, що? Що відбувається? Неможливо. І з цього, відповідно, стартує сюжет, тому що після його промаху це тягне за собою наслідки, його дівчину жорстоко, здається, б'ють, але вона виживає, у неї шрами на обличчі, і він вирушає мститися. І, в принципі, навколо цього і розгортається весь сюжет. Герой Фассбендера постійно подорожує по різних закуточках світу, і це, до речі, дуже прикольно виглядає. І от я б хотів на цьому зупинитися. Як тобі географія цього фільму? Тому що, як на мене, це одне з таких фундаментальних плюсів цього фільму. Тому що ти, ну, знаєш, типу, не, не встигаєш втомитись від оцих постійних роздумів головного героя, тому що він просто постійно змінює локацію.
Таке комплексне питання, насправді, я не можу якось просто на нього відповісти. Загалом мені подобається, коли локації там в масштабах країни особливо змінюються. Це зазвичай працює.
Але не цього разу, на жаль. Того, що, як ти сказав, там перший акт, ми бачимо, як він виконує своє завдання. Ну, насправді, нам не було б цікаво дивитися, якби він е, не промахнувся. Тобто це та подія, з якої правильно і починаються подальші події. І насправді це, ну, перший акт мій улюблений, він дуже напружений. Я дивилася особливо в оригіналі, і це прям голос Фассбендера, мого друга. Майкл, так, в нього такий гарний голос. Та ні, я не про це. Це реально було цікаво, і це тримало, такий саспенс був. Потім, що ми бачимо? Він промахується, ми бачимо, як він тікає, там поліція, і ми переживаємо, що там його можуть схопити, і бла-бла-бла. Але коли він повертається до себе додому, Домініканська республіка, чи що це, я вже точно не пам'ятаю, що ми бачимо? Що хтось увірвався до нього додому, дівчину його побили. Я така дивлюсь, мені, як глядачу, абсолютно плювати на дівчину, у якої нема навіть секунди екранного часу. Мені не показали про неї нічогісінько, я навіть не бачила якихось там фотографій, повз яких він пройшов, і я побачила, що це його дівчина. Ні, в мене не, немає жодного залучення, співчуття до героїні, яку я не бачила, мені її не показали, її відношення з ним не показали. Можливо, вона погана людина, ну розумієш? Можливо, вона б'є цуценят, я не знаю, мені її не шкода. Ну, мені як глядачу повинно бути її шкода, мені її не шкода. Не тому, що я, я погана людина, ні. Ні. Того, що нам не показали їх відношення. Тому ось, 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 це, ось цей месник, який після цього в нього включається, мені ну, не дуже стає цікаво. По-перше, а по-друге, ну, якось ставки наче зменшуються. Тобто така напруга в першому акті і такий спад в другому, я відверто, ну, а особливо мені не сподобалось, як ти кажеш, актори, вибачте, я не запам'ятала, як їх звати, бо я й не запам'ятала, як вони грають. Бо ці епізодники, так, ну, Тільда Свінтон, це зрозуміло, це я навіть чіпати це не буду. Але епізодники, які з'являються, ну, вони прямо таки водій таксі, пам'ятаю, слабенько грав. Дівчина його в лікарні, яку він знайшов, якось весело і так бадьоро з ним розмовляє, побита як собака. Теж я не дуже зрозуміла. Ось для мене це не дуже спрацювало. Мене ці зміни локації якось от не вразили.
От я з тобою повністю погоджуюсь в тому плані, що дійсно перша частина фільму, вона така, знаєш, класична фінчеровська зав'язка, де максимальний саспенс, відбуваються якісь цікаві події, і за ними цікаво спостерігати. Як на мене, вони якраз завершуються, повністю відбувається спад, коли йому, відповідно, вдається втекти з Парижу.
полетіти там в цю Домініканську республіку, і якби тут стартує така відправна точка, куди він буде їхати, за що він буде мститися і так далі. І от я б хотів згадати такий дуже цікавий факт. Мені взагалі дуже сподобалась сцена, де він саме тікає по вуличкам Парижу, заплутуючи поліцію, там кидає пістолет, кидає якісь інші свої принади кілерські.
Миється. А, ні. Угу.
Миється, да. А, да, і таке там. Ну, я розумію, дружба, дружбою такі речі запам'ятовуються. Але мені дуже, мене дуже вразив той факт, що, незважаючи на те, що цей фільм, ну, не виглядає дуже дорогим, скажи ж, є інформація, що його, що його бюджет складає сто п'ятдесят мільйонів, і багато в чому ці гроші були витрачені на сі джі ай. <laughs> І це дуже дивно. Є інформація, що, точніше не інформація, а підтверджена інформація, що Девіду Фінчеру не сподобалось, як там виглядає Фассбендер на цих вуличках Парижу, і його буквально перемалювали, як він їде на цьому скутері, і там, типу, щоб зробити щось більш-менш так, як хоче Фінчер, на це витратили божевільні гроші. І тому, от, як на мене, це от, знаєш, таке, наче як абсолютно диктаторське, безкомпромісне ставлення до своїх кіноробіт працювало у Фінчера, то, от, на жаль, в його цій останній роботі дійсно воно не працює, і ти, по суті, просто, знаєш, спостерігаєш, як чувак озвучує свої думки, паралельно вбиває людей і подорожує різними країнами світу. І от єдине реально, за що я зачепився в цьому фільмі, це от саме подорожі, тому що, ну, прикольно, різні локації, які так чи інакше якось співвідносяться, співставляються з протагон-, антагоністами, яких він вбиває. Тобто, якщо Тільда Свінтон — це такий похмурий е, сніжний Нью-Йорк, який відображає якусь таку холодну натуру бізнес, бізнесової там тусовки Америки. Якщо цей здоровий е, мужичара, який, з яким у нього був крутий, до речі, рукопашний бій, живе там в якійсь такій теплій країні, він весь такий гарячий, е, потужний і все таке.
Я думаю, це, це все Америка, просто штат якийсь південний, там, типу Флорида чи щось таке.
Ну ні, я точно пам'ятаю, що декілька разів він прям перелітав між різними країнами. Стосовно цього типа не пам'ятаю точно, але да. От, оце перше, що мені дійсно сподобалось в цьому фільмі. А друге, це відсилочки на гру, на серію ігор Hitman, тому що там, по суті, як все працює, у тебе є локація, і ти граєш, типу, за такого лисого чувака в костюмі. І ти можеш використовувати абсолютно різні і дуже цікаві методи вбивства там потрібної тобі людини. Тобто ти можеш просто прийти і застрелити її з пістолета, ти можеш там перевдягтися кухарем і якимось чином отруїти їжу цього, цієї людини. Ти можеш якось зробити так, щоб в конкретний момент часу там, наприклад, впала люстра на нього. От. І там дуже теж багато, знаєш, таких от нюансів цікавих, які деталей, в першу чергу деталей, які я теж побачив в цьому фільмі. І тому от це єдині дві речі, які мені сподобались в цьому фільмі. Але в мене до тебе запитання. А чи не побачила ти в цьому фільмі безліч ознак дуже вподобаної нами неонуарної стилістики?
Цікаве питання. Чогось, ем, ну, загалом нуар – це асоціація з е, чорно-білим кіно, і навіть якщо це неонуар, взагалі е, він, як на Фінчера, для мене дуже яскравий, і мені це не сподобалось. І я still processing сто п'ятдесят мільйонів на що? Ну, тобто, там три мільйони дати е, Фассбендеру, у якого не кращі, не кращі часи його кар'єри. Які, які сі джі ай? Просто знаєш, я це згадую, оці... Всі знають, що Фінчер е, прийшов з кліпів. І якщо, не знаю, чи різала тобі це око чи ні, от у мене не неонуар асоціювався, а кліп, бо у фар машин були такі баки, які роз'їжджаються, знаєш, так, по горизонтально. І це такий прийом, який там дуже часто саме в кліпах використовують. І в мене просто таке відчуття більше кліповості було. І мені це дуже не подобалось. Взагалі це дуже дешевило стрічку. Ну, а хоча ти і так бачиш, що там не дуже великий бюджет. Але я прям в шоці після тих цифр, які ти мені сказав.
Ну, цікаво. А от знаєш, я з цієї точки зору подумав і вирішив для себе, що просто Фінчер дуже прикольно, ну, насправді, якщо він це дійсно вклав в цей фільм, то це круто. А якщо не вклав, ну, то, блядь, я, я це зробив, я це вклав. Що він трошки переосмислює м, значення неонуару. Ну, тут дійсно поєднуються, знаєш, такі яскраві елементи неонуарного фільму. Тобто тут є головний персонаж, якого немає ніяких супутників, він абсолютно один. Нам постійно декламують його якісь риси характеру, його думки. І при цьому сюжет теж доволі похмурий, тобто це помста, теж такий класичний елемент неонуару. Але разом з тим ми спостерігаємо все це в умовах двадцять першого століття, в умовах, знаєш, такої абсолютної, абсолютної відкритості і просто неймовірної складності за рахунок там соцмереж, постійних, постійного розвитку технологій, які просто не, не дозволяють тобі залишатися в тіні. І от тому для мене цей фільм, він саме прикольно м, пропрацював, як мені здається, ось ці, оці паралелі між неонуарщиною і тим, що сучасний світ, він дуже яскравий в плані світла, і все на поверхні. І щоб тобі залишатися професійним кілером, Тобі потрібно дуже постаратися. І от повертаючись до деталей, які мені сподобались в цьому фільмі, от я якраз знаходжу тут таку синергію, що типу він реально заморочується, і це за рахунок, ну, дійсно, розвитку технологій, це дуже обґрунтовано. І от для мене це дуже працюючий момент в цьому фільмі, але разом з тим мені здається, що мінусів в цьому фільмі набагато більше.
Я, знаєш, що я хотіла ще зупинитися на моменті, що мені здалось, що Фінчер навпаки показує, наскільки легко зараз бути вбивцею. Ну, типу, слідкувати за людьми легше, там, усюди камери, ти можеш там на Амазоні купити усі ці прилади, які тобі дозволять якісь відкривачки е, зробити. Ну, розумієш, я думала, це навпаки показано, що насправді кожен може так зробити. Кожна людина, яка настільки там чітка, педантична.
Я, до речі, з тобою тут погоджуюсь, тому що це дійсно так. Єдине, знаєш, ну, єдине, що треба людині, щоб стати нормальним кілером, да, це там повторювати про себе якусь мантру, як робить головний герой. Ну, і я думаю, ще було б непогано мати з собою десь п'ятдесят різних паспортів різних країн світу, декілька гвинтівок, пістолетів, там, глушителів, всього такого. І, в принципі, можна створювати свій стартап і там починати вбивати, наприклад, в Африці там за якісь двісті доларів, наприклад. І я думаю, це буде чудовий стартап. Ну окей, що тобі от прям настільки не сподобалось, що ти така, блін, я не хочу більше це дивитись, вибач, Майкл, ти мій друг, але, блядь, не треба було зніматись в якомусь лайні.
Оцей спад і це заниження ставки у другому акті, коли я відверто нудьгувала. Я така і так, і сяк, і сіла, і пересіла. І навіть ця сутичка і бійка, так, погоджуюсь, вона виглядала ефектно, навіть вона якось мене не дуже сильно відволікла. Я так дивилась і я прям нудьгувала відверто. І не те, щоб наприкінці це сильно міняється, того що коли він там доходить до останнього, до самого, самого замовника ось цього нападу, це якось ме нічого такого не робить з ним. А ми, а я дуже чекала, що він його вб'є. І не тому, що я погана, повторюсь. Це було б логічно.
Ні, да сто відсотків тебе, типу, фільм штовхає, ну, це фільм про вбивцю, відповідно, ти чого чекаєш? Ти чекаєш, що він буде дуже винахідливо, цікаво якось вбивати там своїх противників і все таке, а тут в якийсь момент, дійсно, в, на початку другого акту і до кінця фільму просто акцент зміщається на якийсь внутрішній світ головного героя. Нам взагалі особливо ніяк не показують і не розказують якусь його історію становлення, його якісь цікаві навички. Ми просто, типу, розуміємо, що да, він професіонал, він класно виконує свою роботу, але навіть там хореографія і винахідливість вбивств, вони не дотягують навіть до Джона Віка, а якщо там згадати щось більш давнішнє, то, наприклад, є безліч фільмів з, вибачте мене, <laughs> ні, не Форест Гамп, з Джейсоном Стетхемом, де дуже класно виконані саме цікаві вбивства.
Форест Гамп.
Я ніколи не забуду сцену, де Стетхему треба було вбити якогось мільярдера, який живе на останньому поверсі якоїсь дуже високої будівлі в Нью-Йорку, і в нього там прозорий басейн. І що робить Стетхем? Він, типу, встановлює туди, пробирається, по-перше, туди, по зовнішній стороні встановлює туди вибухівку, і коли цей чувачок ниряє, Стетхем такий «Привіт», дивиться на нього, посміхається і вибухає цей вибуховий пристрій, і, відповідно, цей чувак просто летить сто поверхів вниз і перетворюється на кашу. Оце винахідливо. А коли ти просто тричі трьом своїм опонентам засаджуєш пулю в лоба, ну, вибачте, будь ласка. Це не дуже цікаво, і дійсно я теж в певні моменти прям настільки нудьгував, що починав там листати, скролити телефон чи щось таке.
<gasps>
От, вибачте мене, будь ласка. Да. Не розказуй це Майклу, я все ж таки хочу з ним ще побачитись.
Все, я його набираю.
Е, так ти тут набагато гірші речі казала, ніж я, тому я б на твоєму місці не рипався. Монтаж на мені, тому я можу включити таке сюди, що тобі точно не сподобається. <laughs>
Але в тебе ж немає його номера телефону.
Ну ладно, ми забагато уваги приділяємо Майклу Фассбендеру, але, якщо вже на те пішло, ти сказала, що для тебе саме він витягнув цей фільм. Поясніть, будь ласка, це через те, що ти його гарна подружка, чи є якісь більш об'єктивні причини?
Так, так, можливо, я не об'єктивна, можливо, але ні, загалом я, <laughs> я Фассбендера вважаю, ну, об'єктивно, він дуже хороший актор, прям дуже хороший. І прям це видно, як ця вся його підготовка. Це ось ця напруга, я не знаю, зміг би хтось інший її тримати. Ось саме його підготовка в Парижі. І загалом, мені здається, він ідеально підходить взагалі під такі ролі. Навіть здається, що, ну, кращого антагоніста і е, не придумаєш. Я задум розумію. Стрічка називається «Вбивця», і тут концентрація саме на вбивці, на його якомусь внутрішньому монологу і все таке. Але, тим не менш, мені не вистачало якоїсь драматургії тут.
Підсумовуючи те, що ти сказала, я б ще додав, що по суті у нас з'явився новий конкурент Райану Гослінгу за звання головної мовчазної гарної сігми дві тисячі двадцять третього року. І тепер їм буде складно разом існувати, тому подивимось, що буде далі.
А, оце та Гослінг і Фассбендер о, десь в одній стрічці. Оце прикольно було подивитися.
Я навіть не знаю, за яких обставин це станеться, але ти можеш з ним поспілкуватися, і я думаю, продюсери щось з цим зроблять.
А ми обісрали фільм? Я, я правильно зрозуміла?
Ну, я б не сказав, що ми обісрали фільм, Ми просто дослідили його певні гарні сторони і певні мінуси. Але разом з тим я не можу навіть сказати, знаєш, що мені фільм якось дуже сподобався або дуже не сподобався. Тобто, знаєш, він для мене дуже такий рівний. Він меланхолічний багато в чому, тому що ми більшу кількість часу чуємо внутрішні монологи людини, яка там, да, займається цікавою роботою, вбиває людей, робить це винахідливо.
Цікава робота.
Да, дуже цікаво. Найкраща робота в світі. Але це все. Ну, тобто, ми бачимо, знаєш, такий buddy-movie без buddy, а, але з подорожами.
Ну як це? Це Майкл мій buddy.
<laughs> Ні, ну для тебе, я думаю, да, це... Ти взагалі мала захищати цей фільм, тому що для тебе це, ну, знаєш, він щось каже, ти така, да, Майкл, я з тобою погоджуюсь, я думаю так само, тому що він наче як спілкувався з тобою. Ну от, тому для мене, якби, це не дуже прикольний фільм загалом, і один з найслабших фільмів Фінчера з тієї точки зору, що він майже не викликає ніяких емоцій, він доволі рівний, він в чомусь винахідливий, але цієї винахідливості не більше десяти відсотків, і, відповідно, ти просто, ти просто сидиш, він закінчується, ти такий, окей.
<laughs> Погоджуюсь.
Єдине, що мені сподобалось, що мене зацікавило, відбулось в самому кінці. Пам'ятаєш, він на протязі всього фільму каже, що, типу, треба бути, типу, з меншості, ну, там, умовно, меншості, яка керує більшістю. Тому що ця меншість, вона якби максимально така заряджена і все так.
Так, так, так.
І зрозуміло, що якщо людина так каже, то ми автоматично сприймаємо так, що він себе вважає меншістю. І тут фінальна сцена, вони лежать на ліжаках, відпочивають зі своєю дівчиною, і він такий каже: сподіваюсь, ви не більшість, як я. І я такий: єбать! Оце було, звісно, дуже несподівано. От це реально єдине для мене, що було дійсно несподівано. Ну, окрім того, що він промазав, але давай будемо чесними, це обговорювалось в синопсисі фільму, тому якби перше, перше, про що я сказав, це більш несподіваний факт. А для тебе?
Ми взагалі без спойлерів все це розповіли. Взагалі.
Да, абсолютно. Ми вам, в принципі, пересказали цей фільм.
Мені теж, мені теж подобається.
Хто сподобається?
Мені теж подобається ця сцена остання. І я вже чула теорії, коли він каже, що він більшість, і в нього трохи сіпається око, то, можливо, в нього є якесь внутрішнє якесь протистояння, і, можливо, він все ж таки хоче знову повернутися і займатися вбивствами.
<gasps> Ні, нас чекає сиквел. А може він стане Магнето і знову з Макевоєм вони спробують реанімувати Людей Ікс, але це не точно.
No, no. Ага. Good luck.
Угу.
Ні, не варто. Я вже, я думаю, всі вже трошки втомились від супергероїки. Тобі є що порадити, от щось схоже на цей фільм, але більш прикольне, наприклад.
Так, мабуть, я б порадила подивитися один із перших повних метрів Фінчера «Сім». Можливо, хтось не бачив. Це прекрасне кіно і не знає дуже популярну цитату Бреда Піта «What's in the box?».
What's in the box?
Тому так, я пораджу, порекомендую «Сім».
Дякую, це прикольно. Я, мабуть, пораджу, в принципі, подивитись всі фільми Девіда Фінчера до початку його партнерства з компанією Netflix, але пораджу і один проект, який він зняв, скажімо, під керівництвом Netflix. І цей проект – це, на жаль, вже міні-серіал з двох сезонів «Полювальник за розумом», який став дуже шанобливим, але, на жаль, в дуже вузьких колах, тому що він не здобув достатньої кількості уваги глядачів, і тому Netflix його закенселив після другого сезону. Зрозуміло, що там і Девід Фінчер, я думаю, доволі багато бабла собі забрав, але він дійсно максимально класно передає атмосферу всіх стрічок Фінчера, в першу чергу ранішніх, а події в цьому серіалі закручуються навколо пари працівників спецслужб США, які в якийсь момент розуміють, що треба створювати певну організаційну структуру, яка буде досліджувати поведінку маньяків та серійних вбивць, щоб якимось чином намагатись прогнозувати появу нових таких індивідів і більш успішно полювати на них. На протязі двох сезонів головні герої стикаються з безліччю найвідоміших серійних вбивць США, в тому числі Чарльзом Менсоном, який відомий тим, що вбив дружину Романа Поланські, Шерон Тейт, і багатьох інших. Да, це дуже прикольний, дуже атмосферний серіал, і от я його пораджу в першу чергу. Але разом з тим і всі інші фільми Фінчера зняті до дві тисячі чотирнадцятого. Давайте так.
Клас, дякую. А якщо ви вважаєте нас некомпетентними, подивіться самі «Вбивцю», зробіть свої висновки. Приємного перегляду. Дякую.
Всім бувайте!